Друзі, вітаю! Знову на моєму каналі. І поки виглянуло ось це сонце, яке вже дає такий натяк трошечки на весну, що вона вже скоро, але, до речі, в той же час випав дуже гарний сніг. І я сьогодні гуляла просто щаслива, хрупаючи під ногами оцим сніжком. Я хочу вам показати свої новенькі парфюми. У мене зараз 4 новинки, можливо, є більше, я назбирала 4, і до мене їде ще один ароматик, теж люксовий. Тут в мене буде 2 люксових і 2 нішевих аромати. А останнім часом мене щось потягнуло на таку солодку фруктову нішу і люкс, і нішу, і люкс, на солодкі фруктові такі якісь аромати. І отже, почнемо з першого. Значить, це буде у нас Lancome Trésor Intense. Ось такий флакончик. Це 90 мл або 100. Зараз я точно скажу, це 100 мл. Ось такий просто розкішний, красивий. Він у мене стоїть на комоді, як просто прикраса. З ось такою квіточкою, яку можна одягнути, і це буде такий перстень, прикраса, можна на до літнього якоїсь сукні. Отже, давайте про аромат. У мене колись був класичний Trésor Intense, Trésor La Nuit, перепрошую. Це у нас Trésor La Nuit Intense. Чим він відрізняється від класичного La Nuit? Сюди додана нота вишні. Вишні і миндального молочка. Пірамідка така, що тут верхні ноти троянда дамаська, середні ноти вишня і базові ноти миндальне молочко і що ще? І деревні ноти. Я трошки підглядаю у свій записничок, тому що піраміди не пам'ятаю. Але дуже хотілося б порівняти вам з Трезором звичайним. Тому що класичний Трезор La Nuit в мене була тридцяточка, я її дуже довго носила, добивала. Вона мене душила ось цією карамельною солодкістю, яка є в базі, а там база ого-го, наскільки більша, просто, мабуть, в 2 чи в 3 рази там більша база, і там дуже яскрава оця карамельна пралінешна солодкість, що в цьому парфюмі її Чути ледь-ледь, отако трошечки на шкірі вона залишається, але вона не на передньому плані. На передньому плані тут нота вишні, оцієї чорної вишні, вона відчутна одразу, потім трошки проступає це миндальне молочко, і в кінці я чую троянду і якісь такі солодкаві ноти, схожі на базу класичного La Nuit Trésor, але вони мені не заважають і не душать. Тому цей аромат я ношу з задоволенням, я його просто відхватила на хорошій знижці на Notino. Це було дуже вигідно. Я вирішила, що мені не вистачає солодких парфюмів, тим паче, що я просто обожнюю троянду в ароматах, і тут вона відчутна, але ще раз хочу казати, не карамельна. Якщо порівняти ще раз з Трезором La Nuit класичним, то там буде в базі просто ось така і карамель, зараз трошки зачитаю, праліне, ваніль, пачулі, ладан, кава, лакриця, папірус. І в середніх нотах це буде полуниця, ваніль, орхідея, чорна троянда, марципан. Тобто дуже-дуже велика піраміда, так як оцей інтенс трошки менше, і тут проступають оці основні ноти, які вказані. Тобто це вишня, це миндальне молочко і це троянда. І трошечки такої якоїсь карамельної бази, яка абсолютно не заважає. І це такий для мене повсякденний аромат, я їм користуюсь щодня. Отже, давайте підемо далі. Що в мене з'явилось? Сонце ховається десь трошки за дім, і я бачу якісь синяки під очима, але, ну, таке життя. Далі, із солодких карамельних, фруктових таких парфюмів люксових у мене з'явився My Way Giorgio Armani у версії Le Parfum. Це ірисова варіація My Way. Тут дуже добре чути ось цю туберозу, таку полуничну, виноградну, але вона відрізняється від класичного My Way такою пудровою ноту ірису, яка є в середніх нотах. В класичному My Way там жасмін в середніх нотах, і він більш такий свіжіший, більш легший, а цей більш такий глибокий аромат, красивий, дуже гарна така пляшечка, темно-синя, просто я люблю це поєднання золото з темно-синім, це завжди дуже гарно. Для мене це теж аромат на повсякдення, можна на вечір, літнім вечором, до якоїсь сукні такої красивої, шовкової, буде дуже гарно. Я зараз люблю оці такі ноти туберози. Я їх хочу носити, хочу цієї фруктової солодкості, і мені подобається. Теж взяла на Notino по гарній ціні, чому б ні, тому що у нас, ну, це набагато дорожче, як і в інтернет-магазинах, так і офлайн-магазинах, тому я взяла ось такі два ароматики на Notino. Оці просто кристалики такі синьо-червоні, вони неймовірно прикрашають мій столик. Далі. А далі зараз покажу аромат, в який я закохалась, можна сказати, з першого нюху. Це аромат, який я протестувала в Брокард, і дуже-дуже він мені сподобався. Я нанесла його на блотер, блотер розвіявся, коли я носила його просто так на вулиці. Я рада, що я запам'ятала, що це, тому що перші нотки нюхала, думала, що ж це, що це за прекрасний аромат. І ось я його придбала одразу. Це Fig Ecstasy від Mancera. Можна сказати, що це інжирний аромат. Так, але це не просто інжирний аромат, він такий пряний, терпкість листя інжирного відчувається, але коли ти з ним не знайомий і відразу підносиш блотер до носа, то здається, що там якась горіхова нотка. Насправді її там немає, там в базі йде навіть, зараз скажу, що ваніль, бензоїн, стиракс, боби тонка. Ось такі. І тут є такі пряні трави, це лаванда, є шкіра, є сандал, чабрець. І, ну, звичайно, оце я вам кажу зараз базові ноти, листок інжира, і в верхніх нотах це інжирний нектар, ладан, чорний перець і імбир. Тому цей аромат, він надає таку свіжо пряну ноту, і оця терпкість інжиру, вона дуже відчувається, але вона не нав'язлива, вона не дуже зелена. Вона більш пряно-солодка, чим зелена. Він не схожий, я б не сказала, що він схожий на Philosykos від Diptyque, тому що, я ж кажу, тут нота інжиру не зелена, вона більш фруктова. Він сидить ненав'язливо, дуже ніжно, дуже так злегка пудрово, свіжо.
Мене дочка запитувала, я в одній кімнаті, вона через весь коридор в іншій кімнаті. Боже, мама, що ти нанесла? Такий приємний запах, і вже віджала у мене цей флакончик. Але тут 120 мл, хватить всім, і я з задоволенням ділюсь, і це повсякденний теж аромат, але можна і носити хоч повсякденно, хоч і на вечір. Це дуже красивий аромат. Давно в мене не було щось з Мансери. У мене колись був Indian Dream. Теж симпатичний аромат, 60 мл. Раніше вони були такі флакончики, які закручувався оцей ковпачок. Зараз він просто магнітний. І ось це теж відкручувалось, можна було перезаповняти. А зараз це вже такі новинки. Дуже гарно Мансера, мені здається, радує нас. Боже, вже сонце сховалося зовсім, і я стаю схожа на не себе, <laughs> на якусь іншу людину з синяками під очима. Ну що ж, ладно, так вже й буде. Перезнімати я це не буду, тому що знімаю все одним дублем. Так мені зручно, мені здається. Можливо, колись дойду до великого блогерства і буду все це монтувати. Отже, Мансера. Далі. Ще у мене з'явився перший аромат цього бренду, про який я дуже давно мріяла. Хотіла щось з цього бренду, але все якось не складалось. Я не могла вибрати там щось такого, щоб мені прям було, зайшло на всі 100. І ось при покупці в ароматеці мені дали бальзам для тіла, лосьйон для тіла з цим ароматом. Два таких семпла по 10 мл, там доволі багато було. Лосьйончик просто на ура, дуже класний, але мені сподобався аромат і не буду довго тягнути. Це Byredo Rose of Man's Land, або переводиться як троянда нічиєї землі. Я купила залишок у флаконі, тут 33 мл, тобто третя частина 100-мл флакону на кремчику. Аромат, до речі, один в один з лосьйоном. От правда, от прям дуже схожий, тому якщо ви задумаєтесь над тим, щоб купити лосьйон боді, ну, лосьйон для тіла, Він ідентично співпадає з ароматом. Це аромат троянди, як не важко здогадатись. Але тут троянда дуже м'яка, вона така кремова. Тут і в базових, в верхніх нотах турецька троянда, в базовій ноті там, по-моєму, дамаська троянда. І ще якісь пару нот додавлені, ну, в основному тут все на троянді зафіксовано. Це дуже такий аромат, як би ми назвали зараз Old Money, але він неймовірно стійкий. Він пахне однаково і на початку, і наприкінець свого розкриття. Я нанесла його на піжаму ввечері, і на другий день ввечері, коли я знову одягала цю ж піжаму, аромат залишився таким же, яким він пахне із флакона, перепрошую, і яким я його наносила. Тут не вилазять, як в таких не дуже гарно скроєних ароматах, якісь дешеві ноти, якась інша база. Він вам не дасть якихось неприємних сюрпризів. Ви як чули його з флакончика, так він вам і буде пахнути. І причому він буде так пахнути дуже-дуже довго. Це пряний такий трояндовий аромат. Дехто називає його там болгарською трояндою цією. Ні, не так він пахне. Щось таке є, але дуже приємний, дифузний, м'який такий. Це як будто ви, як нібито дуже така дівчина, яка доглядає за собою, дуже така доглянута, обмазана всіма вкусними там кремчиками з запахами різними, після салону, просто в якусь таку одежі світлій, і щось отаке мені приходить на думку. До речі, я би не сказала, що би хотіла повний флакон. Я з ним пограюся, трошки понаношу, поношу. А якщо я в нього закохаюся просто без меж, звичайно, я його люблю, але в мене стільки флаконів, що, навірно, мабуть, би отакі я використовувала б дуже довго. Довго. Тому поки що цього мені достатньо. Що би я хотіла ще в Byredo? Мені подобається 11-й час, але я там дуже чітко відчуваю ноту перцю, там заявлена нота чорного перцю, мабуть, навіть горошком, і вона дуже чутна.
Але не одразу. В розкритті це такий теж м'який аромат, такий old money, такий, як друга шкіра твоя, як нібито крем для шкіри. 11-й час. І новинка мені дуже подобається Animalique. Я, мабуть, можливо, вже в якомусь відео казала, ось ці би два аромати від Byredo я б ще хотіла. А на цьому все. Я поділилася своїми новинками. До мене ще їде ароматик Libre. Так, я продовжую з люксовими ароматами знайомитись. Вірніше, я з ними знайома, але я замовляю собі повноцінні флакони, якими буду користуватися постійно. На повсякдення такі хочеться якийсь такий асортимент, набор ось таких смачних, жіночих, фруктових, солодких ароматів. Тому що з цією нішею потрібно так думати, потрібно щось там вибирати, а хочеться не думати, хочеться нанести і все, і гарно пахнути. Отже, якщо вам сподобалось це відео, залишайтесь зі мною, ставте лайки, підписуйтесь і залишайте свої коментарі, які останнім часом люксові аромати, а можливо і не люксові, фруктово-солодкі, з'явились у вашій колекції. А можливо, ви перейшли на щось інше. Ось у вас там були якісь перці, ладани, дуже складні композиції, а зараз вам хочеться просто чистих мускусів. Ось у мене якась така історія. Хочеться простих, чистих ароматів, зрозумілих, приємних і такі, над якими не потрібно довго думати. Отже, па-па!